Вітаємо вас, дорогі глядачі, на українській телемережі «Kontakt». Ми тут сьогодні в мобільній студії е, телемережі «Kontakt» на двадцять восьмому Конгресі українців Канади, який е, відбувся чотирнадцятого до шістнадцятого листопада тут в Toronto. Е, маємо надзвичайно великий привілей, честь е, і шану е, бути тут і розмовляти із колишнім президентом Конгресу українців Канади, який був не лише президентом Конгресу українців Канади, але і Світового Конгресу українців. Вітаємо, пане Євгене Чолій.
Дуже, дуже дякую, Юрію.
Ви тут, ви знаєте, бачили, як це все наша громада розвивалася весь цей час. Тепер, як ви дивитеся на цей конгрес, двадцять восьмий, що ви бачите, яка, яка тут, який тут поступ, яка тут енергія? І тоді повернемося, які ваші поради, де ми як громада, куди ми маємо йти?
Ну, в першій мірі, дуже щиро дякую за запрошення на вашу програму. Мені все приємно з вами поспілкуватися. Щодо оцінки Конгресу, я думаю, що цей конгрес відзначається перше втім позитивом, що є понад чотириста, десь приблизно, я думаю, чотириста тридцять делегатів взяли участь на конгресі. Можна було помітити велике число молодих людей, які перший раз були на конгресі, так що є зацікавлення молодого покоління працею Конгресу українців Канади. Я думаю, що програма була на високому рівні і було багато важливих питань, добре обговорених, дуже чітко, гарно прийшли резолюції, які дають напрямні на, на, на наступні три роки. Так що я думаю, що загально успішно, гарно е, і, і, і проводиться цей конгрес.
Окей, то що далі? Що далі? Що ви, що ви пропонуєте, чи яка ваша думка, який повинен бути дальший напрям праці е, нашого українського згромадження, скажімо, тут в Канаді?
Юрію, в нормальних обставинах я би мусив думати над тим питанням, але оскільки зараз відбувається геноцидна війна проти українського народу і вмирають е, українці в Україні, а в тому числі е, діти в Україні, я думаю, що є одна основна е, наша мета – це є допомогти Україні якнайшвидше перемогти над злом і стримати цю е, е, геноцидну війну. І тут, я думаю, що в першій мірі Конгрес українців Канади е, мусить сприяти, щоб е, канадський уряд е, допомагав якнайбільш ефективно, щоб до, до, до тої мети. Щоб ми не тільки говорили, що ми будемо, так мовити, stand with Ukraine, а щоб ми конкретно могли бачити е, сторони і Canada, і других країн світу конкретні е, кроки, допомогу активну, щоб Україна могла перемогти якнайшвидше. Я думаю, що є дуже важливо, щоб ми донесли ефективно, що Україна сьогодні не тільки захищає е, свою незалежність, а фактично захищає територіальну цілісність цілої Європи. І що, як не дай Боже, Україна не могла перемогти в цій війні, Росія буде йти далі. І я думаю, що нещодавнє порушення повітряного простору багатьох країн-членів НАТО не було випадково, а це сигнал, що Росія має і показує свій імперський апетит. І ми мусимо це ефективно доносити і переконувати, що є в найкращих інтересах Canada допомогти Україні перемогти. Я думаю, що це є перше і найголовніше основне питання. Друге питання є, що ми, ми мусимо якнайбільше передавати фінансової допомоги Україні. І я рекомендую, щоб ми використовували і щоб наша допомога була структурованою, і щоб ми використовували світовий, нашу світову надбудову, Світовий конгрес українців в Canada, додатково Канадську українську фундацію, щоб в той спосіб якнайбільше позбирати фонду і їх, і їх передавати Україні, щоб Україна могла перемогти. Третє є основне питання, це є заморожені російські активи. Та, як ви знаєте, пане Юрію, є понад триста мільярдів заморожених російських активів, активів в різних країнах, в основному в Бельгії. І наприкінці грудня дві тисячі двадцять четвертого року ООН, Світовий банк, Європейська комісія оцінили, що кошт перебудови України після цієї війни вже перевищує п'ятсот мільярдів доларів. Тому ті всі активи, триста мільярдів, повинні якнайшвидше бути конфісковані і передані Україні, щоб Україна могла в першій мірі виграти цю війну, а відтак, щоб могла відбудовуватись. І четверте питання – це є дезінформація. Я дуже задоволений, що була під час цього конгресу окрема сесія на тему дезінформації, бо ми е, могли почути були від експертів, до якої міри спрацьовує дезінформація і як, до якої міри вона є шкідливою. І що е, е, ми помітили, між іншим, це є, що дезінформацію не треба кожний момент і, чи, і кожну, кожну якусь новину дезінформації старатися на ню реагувати. А навпаки, треба, щоб ми конкретно, постійно передавали точні новини про Україну. І тут ваша програма, пане Юрію, відіграє дуже важливу роль, оскільки ви постійно інформуєте, і це є найкращий спосіб передавати інформацію і поборювати дезінформацію з сторони Росії.
Я думаю, що ви дуже добре підкреслили одне загальне завдання наші, але дуже гарно, і я думаю, що розумно ви підкреслили то поняття дезінформації. Нам не треба реагувати на кожний зачіп, на кожну зачіпку, а ми повинні мати той конкретний план, постійно інформувати світ е, про Україну е, і про то добро і спадщину, яку ми представляємо.
Абсолютно, я думаю, що ті, що розуміють в питаннях дезінформації, розуміють, що, власне, хочуть, щоб люди реагували на кожну новину. І, і що це викликає, це є так, ви, від, ви реагуєте, вони ще раз на це реагують, і так постійно йде така дебат, і людина на це дивиться і каже, ну, я вже не знаю, кому вірити, забудьте про це. І, і ми, власне, тут почули були, що це не є найкращий спосіб поборювати шкідливу російську дезінформацію, а найкращий спосіб є ефективно доносити правдиву інформацію про це, що відбувається в Україні і чому це є важливо допомогти Україні в сьогоднішніх часах.
Добре, то дуже дякуємо, пане президенте. Дорогі глядачі, це колишній президент Конгресу українців Канади і також довголітній президент Світового конгресу українців, пан Євген Чолій. Дуже дякуємо за вашу участь тут, не тільки на конгресі, але, власне, на нашій передачі. Бажаємо вам успіху у всьому, що ви робите. Дякуємо дуже.
Дякую, пане Юрію.